Ми створили софістів, у відповідь він створив Сократа. Софісти були філософами, які говорили, що дайте нам твердження, неважливо, чи воно правдиве, чи воно брехливе, ми його вам доведемо. Цікаво? Так, софісти це вміли. Вони вміли будь-яке твердження, були би чудовими адвокатами зараз. Не вміли будь-яке твердження в корінь фальшиве довести, що це правда. Але теж був Сократ, який шукав правди, істинної правди. Він зупиняв людей на дорозі і питав про правду, він шукав. Сам, будучи бідним, він не брав гроші з тих учнів, які до нього приходили. Софісти брали гроші з учнів, а він не брав, будучи сам бідним. Тому що він вважав, що філософія є вища, що пізнання правди є вище, є на першому місці. А чи для нас тепер є пізнавання правди, шукання правди на першому місці?